Про комерційні приміщення в новобудовах. Всім привіт! Ми на каналі NOI. Поїхали! З ростом міста у нас збільшується кількість як і житлового фонду, так і комерційних приміщень. Ми активно займаємося ремонтом комерційних приміщень, таких як магазини, офіси, поліклініки, стоматології та інше. Я би рекомендував від себе перед вибором, якщо ви купляєте це приміщення, звернути увагу на кілька важливих факторів. Перш за все, чи забудовник надає достатню кількість і потужність електроенергії під саме ваш вид діяльності. Тому що якщо ви, наприклад, захочете займатися медичними послугами, має бути певна кількість техніки медичної, яка потребує там певної потужності і стабільної потужності світла. Також важливо дивитися, чи підходить дане приміщення по критеріях інсоляції, чи підходить по критеріях вентиляції. Треба добре проаналізувати саму нерухомість, добре проаналізувати ваші потреби. І так само важливим фактором є паркінг. Дуже важливо звертати увагу на якість утеплення самого приміщення, якщо обов'язково воно буде мати фасадну сторону, мають бути енергозберігаючі склопакети. Це все для того, щоб потім ви не отримували величезні квитанції за комунальні послуги по комерційному тарифу. Важливо також зробити правильне планування приміщення, тому що переважно комерція продається без якогось індивідуального планування, якщо ви про це окремо не домовились з забудовником. Звертайтеся до фахівців, до дизайнерів, до проєктантів для того, щоб вони допомогли вам з цим питанням. Для комерційних приміщень важливо зробити все швидко, якісно і бажано недорого. Саме таке рішення наша компанія пропонує для наших клієнтів. Якщо у вас є необхідність швидко переїхати, зробити якісно, добре, цікаво, естетично ремонт, звертайтеся до нас.